Добрий день! Сьогодні поговоримо про звичайні дроби. Число вигляду а поділити на b, де а і b – це натуральні числа, називають звичайним дробом. Риска дробу означає дію ділення. Над рискою дробу ми записуємо чисельник. Він показує, скільки частин від цілого взято. Під рискою дробу ми записуємо знаменник. Він показує, на скільки частин ціле було поділено. Розглянемо приклад. У нас є тортик, який ми поділили на 8 рівних шматочків. Потім 3 шматочки відклали на іншу тарілку. Отже, на іншій тарілці в нас 3 шматочки із 8 шматочків. Тобто ми отримали дріб 3 восьмих. А залишилося в нас 5 шматочків торту із 8. Отже, отримали дріб 5 восьмих. Або ж розглянемо інший приклад. Якщо відрізок завдовжки 1 метр поділити на 100 рівних частин, то довжина кожної частини буде 1 см. Тому що в одному метрі 100 см. Якщо ми поділимо цей 1 метр на 100 однакових відрізочків, частинок, то одна частинка така, одна сота, буде складати 1 см. Тоді 2 см будуть складати 2 сотих від метра. 17 см будуть складати 17 сотих метра. Або інший приклад. Так як 1 кг дорівнює 1000 грамів, то тоді 1 грам – це буде 1 тисячна кілограма. Розглянемо деякі часто вживані назви дробів. Наприклад, одиницю часто називають просто ціла, тобто цілий, наприклад, торт. Одиниця. Одну третю часто називають третина. Одну другу називають половина. І одну четверту називають чверть. Щоб позначити деякий дріб на координатному промені, одиничний відрізок вибирають такої довжини, щоб він легко ділився на знаменник, на b. Наприклад, щоб позначити число 3 восьмих, виберемо одиничний відрізок завдовжки 8 клітинок зошита. Тобто від 0 до одиниці буде 8 клітинок. Тепер його легко поділити на 8 рівних частин.
Щоб позначити 3 восьмих, треба від початку відліку відкласти 3 однакових ось таких відрізки. І ось тут ми зможемо позначити точку А з координатою 3 восьмих. Наступною точкою може бути координата 4 восьмих, можемо назвати цю точку Б. Далі буде 5 восьмих, 6 восьмих, 7 восьмих та одиниця, або ж ми ще можемо сказати 8 восьмих. 8 восьмих – це одиниця. Розглянемо завдання. На день народження Дарини торт поділили на 9 різних шматочків, 2 з яких з'їли дорослі, а 5 – дітлахи. Яку частину торта з'їли дорослі, а яку дітлахи? Отже, якщо всього було 9 рівних шматочків, а дорослі з'їли 2 із них, то дорослі з'їли 2 дев'ятих від торту, тобто 2 шматочки із 9. Тоді діти, з'ївши 5 шматочків із 9, з'їли 5 дев'ятих. 5 із 9 шматочків з'їли діти. Наступне завдання. Ділянку шляху, що ремонтується, поділили на 5 рівних частин. Три частини ремонтувала перша бригада, а дві частини – друга бригада. Яку частину ділянки відремонтувала кожна бригада? Отже, якщо в нас було 5 рівних частин, то перша бригада, відремонтувавши 3 частини, відремонтувала 3 п'ятих від дороги. 3 частини із 5. А друга бригада відремонтувала 2 частини із 5, отже, 2 п'ятих від усієї дороги. Розглянемо наступне завдання. Нам треба записати у вигляді дробу число. Отже, перше число 1 третя. 1 в чисельнику, 3 в знаменнику. Друге число 1 дванадцята. 1 в чисельнику, 12 в знаменнику. Третє число 3 сьомих. 3 в чисельнику, 7 в знаменнику. Четверте число 5 двадцятих. 5 в чисельнику, 20 в знаменнику. П'яте 37 сотих. Отже, уважно, 37 в чисельнику, сотих означає, що 100 в знаменнику. І шосте число 28 115. 28 в чисельнику, 115 записуємо в знаменник. Розглянемо наступне завдання. Нам треба записати дробом, яку частину фігури зафарбовано. Отже, на першому малюнку зафарбовано одну частину із чотирьох. Так, зафарбована в нас одна частина, а всього таких чотири. Отже, отримали дріб 1 четверта. На другому малюнку зафарбовано дві частинки із шести. Отже, отримаємо дріб 2 шостих.
На третьому малюнку зафарбовано 1, 2, 3, 4, 5 із 8 частинок. Отримали дріб 5 восьмих. На четвертому зафарбовано 2 із 3, отже, отримали дріб 2 третіх. На п'ятому зафарбовано 7 із 10, отже, дріб 7 десятих. І на шостому зафарбовано 5 із 9. 1, 2, 3, 4, 5 зафарбовано, а всього клітиночок у нас тут 9. Отже, дріб 5 дев'ятих. Розглянемо наступне завдання. Як називають одну соту частину метра? В одному метрі 100 сантиметрів. Відповідно, 1 сота від метра буде дорівнювати 1 сантиметр. Друге завдання. Одну тисячну частину тонни. Одна тонна дорівнює 1000 кілограмів. Відповідно, 1 тисячна тони буде дорівнювати 1 кілограм. Третє завдання. 1/24 частину доби. Одна доба в нас складається з 24 годин. Відповідно, 1/24 доби – це буде 1 година. І четверте завдання – 1/60 частини години. Одна година дорівнює 60 хвилин. Відповідно, 1/60 від години буде дорівнювати 1 хвилині. Розглянемо наступне завдання. У класі навчається 25 учнів, з яких 11 хлопців. Яка частина учнів хлопці? Отже, якщо в класі 11 учнів хлопці із 25 учнів, відповідно, можемо сказати, що хлопців в класі 11 25, тобто 11 із 25. Це в нас хлопці. Далі в нас є запитання, скільки дівчат в класі? Ну, відповідно, щоб знайти дівчат, нам треба від кількості всіх учнів в класі відняти кількість хлопців. Отримаємо 14. Це в нас будуть дівчата. І третє запитання, яка частина учнів дівчата? Якщо дівчат 14 із 25, то можемо скласти ось такий дріб 14 25. Дівчат 14 із 25 учнів в класі. Розглянемо наступне завдання. Накресли відрізок завдовжки 10 см та відрізки, довжини яких дорівнюють відповідним значенням довжин даного відрізка.
Я вже намалювала відрізок, він в мене по клітинкам дорівнює 10 см. І тепер мені треба позначити відрізки. Перший відрізок має дорівнювати 1 другій від цього відрізку. Ми з вами пам'ятаємо, що 1 друга – це половина. Тобто мені потрібно ось цей відрізок розділити на 2, так? Знаменник у нас 2, отже, потрібно розділити його на 2 і взяти одну частину. Ось тут в мене буде 1 друга. Далі. Тепер мені треба позначити 2 п'ятих. Відповідно, ось цей відрізок в 10 см мені треба поділити на 5 рівних частин і взяти дві частини, тобто 1, 2. Ось тут в мене буде 2 п'ятих. Тепер треба позначити 3 п'ятих. Знову ж таки, ділимо відрізок на 5 рівних частин. Одна частина в мене дорівнює 2 см. І беремо 3 тепер таких частини, бо в чисельнику стоїть трічка. 1, 2, 3. Ось тут в мене буде 3 п'ятих. І 7 десятих. Відповідно, ось цей відрізок мені треба поділити на 10 однакових частинок і відмітити, взяти для мого відрізку 7 частин, так? Бо 7 із 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, тут в мене буде позначка 7 десятих. Працюємо далі. За даним малюнком треба знайти координату точок А, Б, С і Д. Ми бачимо, що в нас є одиничний відрізок від 0 до одиниці, який складається з 12 однакових частин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тобто він складається з 12 однакових частин. Щоб знайти координату точки А, нам треба порахувати, скільки частинок в нас підпадає 1, 2, 3, 4, 5. Тобто точка А в нас містить в собі 5 із 12 відрізків. Так? Від 0 до точки А 5 відрізків, і ці 5 відрізків із всіх відрізків із 12. Відповідно, тут буде точка 5 12. Далі наступна точка Д. Вона складається з 7 однакових відрізків із 12 всіх відрізків. Так? Тобто ось тут буде 7 із 12. Координата точки Д 7 12. Так, далі точка С, відповідно, вона складається з одного відрізку із 12 відрізків. Так? Ми взяли, щоб позначити точку С, взяли 1 із 12 відрізків. Відповідно, координата 1 12. І точка Б буде мати координату 11 дванадцятих, тому що від 0 до точки Б 11 відрізків із 12 відрізків.
Дякую вам за увагу! Бажаю гарного настрою, гарного дня! Побачимось на наступних зустрічах!